Шановні, дозвольте, будь ласка.
Так, українці.
Да. Вітаємо вас на Україні.
Марія.
Все,
Добрий день, Марія. Бачили фільм про себе?
Да, мені на суді показували цей кіношедевр.
І що там правда, що ні?
Мені здається, вони всрались. Вони хотіли зробити краще для своєї пропаганди, але у них не вийшло. Получилось позорненько. Для них, а не для нас.
Як зараз у вас відчуття?
Все добре. Я в шоці, але все добре.
Скільки у вас був вирок?
13 років.
Сюди, сюди. Сюди, сюди.
Добрий день!
Дівчатки, скажіть, будь ласка, вещи забирати їм?
Да, зараз речі будуть забрані.
Добрий день, давайте знайомитися, як вас звати? Вітаємо вас вдома, вітаємо з поверненням.
Як вас звати?
Дайте пройти, будь ласка.
Та ми зараз, якщо що, заберемо, вони нікуди не дінуться. Валерій, проводьте я буду.
Як вас звати? Анатолій, скажіть, будь ласка, розкажіть трохи про себе. Скільки часу ви були
Сьогодні повертаються люди, які були засуджені на території Білорусі від 2 років та, в принципі, була загроза у багатьох провести остаток свого життя відповідно в тюрмах. Та домовленість, яка була досягнена, дала їм можливість повернутися до цивільного мирного життя, повернутися в Україну. Наймолодші повернуті сьогодні 18 років, найстаршому 58. Також серед повернутих є люди, які дуже хворі і навіть смертельно хворі, це онкологія.
Чи відомо, скільки ще українців залишилося в Білорусі?
Так, координаційний штаб веде таку статистику, і сьогодні ми намагаємося повернути не тільки з території Російської Федерації, але також з території Білорусі.